Того часу Господь сказав: «Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: „Негайно йди та сідай до столу"? Та хіба не скаже йому: „Приготуй мені щось поїсти, підпережися і прислуговуй, доки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш"? Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: „Ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити". Слово Господнє. Сьогодні ми з вами чуємо текст, який для того, щоб його зрозуміти, спершу потрібно розшарувати, відшарувати від культурних упередженостей, тому що про слугу слухати сьогодні не зовсім звично, наймита, як в інших перекладах це сказано, або так, як було записано саме про раба. Для нас ці тексти зрозуміти важко, тому що література, кінематограф, які розповідають про слуг чи про рабів, накладають негативний контекст до використання цих людей. І справді, коли ми сьогодні з вами чуємо про використання рабської праці дітей, дорослих людей, і цього є дуже багато по світі, на жаль, це є, то, звісно, це зле. І ми розуміємо, що з цим потрібно боротися. Різноманітні явища трудового рабства, сексуального рабства, і того всього є насправді дуже багато. Сьогодні ми з вами живемо в іншому світі, в інших обставинах, в іншому розумінні. І я би не хотів, щоб ми з вами кожен трішки незрозумілий текст для нашого часу, нашої культури, наших обставин намагалися підтягнути під наше розуміння. Для правильного розуміння Святого Письма все-таки потрібно більше прислухатися до того, що написано було в Святому Письмі, і ми можемо розуміти ці тексти не тоді, коли будемо їх переробляти під себе, а тоді, коли зрозуміємо, що тоді був за час, які тоді були обставини. Для того, щоб відсунути ці упередженості, для нас сьогодні, звісно, виправдані, Пригадаймо собі, як ми себе почували, коли наймали, наприклад, якогось будівельника, електрика, коли ми наймали якогось фахівця, який мав би подивитися там до нашої, не знаю, техніки, автомобіля чи чогось іншого. Або коли користалися послугами, наприклад, баристи або офіціанта. Ми ж не відчували якогось дискомфорту через те, що людина, конкретно ця, друга, третя чи інша, має роботу. І вона виконує свою роботу. І це добре для цієї людини, якщо вона там працює, звісно. Вона тішиться, що вона має роботу. Тому підійдімо краще до цієї справи з такого боку. Тоді нам буде простіше зрозуміти. Подивімося на негативний контекст, на негативний приклад. Сьогодні ми чуємо про те, що приходить господар, і замість того, щоб слуга нагодував його, ну чи офіціант, нехай це буде по-нашому, то він годує цього офіціанта, і це виглядає дивним. Закінчується ця вся історія ось цими словами: «Ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити». І щоб зрозуміти цей текст, подивімося, от, скажімо, на таку ситуацію. Чи доводилося вам зустрітися з людиною, яка живе так, немов би їй всі винні? Це, як правило, люди, які досягли чогось в житті. Або, навпаки, не досягли і намагаються інших схилити до того, щоб вони всі інші робили чи жили так, як цим людям би хотілося цього. Чи це буде якийсь сусід, чи це буде якийсь колега по праці, чи це буде, можливо, якась людина, з якою ви випадково опинилися, наприклад, в одному автобусі чи в якійсь одній там поїздці. Різні бувають ситуації. Така особа справляє максимально негативне враження від того, що вона не рахується ні з ким іншим, а хоче, щоб всі рахувалися тільки з нею. І хоче, щоб всі робили тільки так, як подобається їй. Такою людиною може стати теж людина по відношенню не до інших, але і до Бога. Що Бог має підлаштуватися під мене. Він має бути моїм слугою. Він має робити так, як мені здається за потрібне. І саме від цього Ісус застерігає. Подивімося на позитивний приклад. Позитивні приклади, як то кажуть, притягують. Нам з вами неодноразово доводилося за ці всі місяці війни зустрітися з багатьма людьми, які ціною свого дуже часто здоров'я, ціною свого комфорту, своєї безпеки, свого життя для інших людей щось робили добре. Це є дуже різні люди. Інколи це бувають якісь випадкові перехожі, які допомагають якомусь пораненому, якомусь нужденному. Інколи ми читаємо якийсь репортаж про господаря, який багато кілометрів на своїх плечах проніс собаку, яка вже в силу свого віку не могла йти. Інколи ми читаємо про людей, які діляться останнім кусочком хліба з іншими людьми. Дуже часто ми читаємо про пожежників, про військових, про випадкових водіїв, які зупиняються і допомагають комусь в скрутну хвилину десь на дорозі. І таких людей насправді є дуже багато.
При тому всьому, що ми знаємо тільки про деякі історії, про якийсь невеличкий відсоточок. Таких людей є насправді дуже багато, і, напевно, благодать нашого страшного часу в тому, що зараз так багато людей себе по-справжньому, по-геройськи проявляють. Але коли в цих людей, наприклад, от такого військового, який, ризикуючи своїм власним життям, відвів літак від населеного пункту і тільки вже тоді катапультувався, хоча він ризикував своїм життям, своєю безпекою, але він думав про інших людей. І коли в нього питаються, чому ви так зробили, він, пожежники, випадкові перехожі, як правило, всі як один відповідають тими самими словами. Якими? Ви вловили мою думку. Саме цими словами. Я зробив те, що на моєму місці зробив би кожен. Я не є героєм, я просто зробив те, що мав зробити. І коли ми слухаємо такі історії, повсякденні, виходить вже, тобто наш час він є настільки геройським, що сьогодні геройство є якоюсь навіть повсякденною справою, як би це не звучало. Коли ми чуємо ці історії, ми розуміємо, що це великі люди, які не надимають голову, не підносять груди щось, давайте ось тут мені тут ордена виставляйте. Це люди скромні. Вони розуміють, що вони зробили правильно, бо правильно було так зробити, а не інакше. І такі люди заохочують робити так само, як вони. І саме до такого геройства нас сьогодні схиляє Боже Слово. Те все, що ми робимо, наші щоденні обов'язки, наші щоденні виклики, це саме те, що ми повинні робити. Тому що ми такі непотрібні слуги, просто робимо те, що маємо зробити. Нехай це розуміння щоденного обов'язку, геройства, повсякденності залишається з нами, щоб ми жили справді згідно Божого Слова. Амінь.